Вони здатні раптово і у короткий час створювати високу щільність вогню і раптовість вогневого нальоту. Володіють високою мобільністю, разом з тим обслуговуються невеликим бойовим розрахунком, що складається лише з двох-трьох осіб. Їх снаряди летять далеко та б'ють боляче. Це потужний інструмент, здатний значно підвищити бойові можливості сухопутних військ. Хоча з'явились ці системи як засіб нанесення ударів по площині, нині вони перетворюються на високоточну зброю, здатну уражати цілі із точністю в кілька метрів із першого ж пострілу. Значення реактивних систем залпового вогню як засобів вогневої підтримки частин і підрозділів неодноразово підтверджувалося під час бойового застосування у різних військових конфліктах. А в нашій війні такі РСЗВ, як, наприклад, «HIMARS», показали свою виняткову ефективність та стали одним із символів переваги сучасного озброєння над застарілими совковими системами. Зараз на території України присутня просто незліченна кількість абсолютно різних як за калібром, так і за тактикою застосування реактивних систем залпового вогню. Тож маємо, як завжди, навести хоч якийсь лад у цьому зоопарку. Вітаю вас у новій серії довідника із базової ідентифікації вибухонебезпечних предметів, присвяченій цього разу РСЗВ. Звісно ж, концепція систем залпового вогню не взялася нізвідки та поринає своїм корінням глибоко в історію. Ще в середньовічному Китаї використовувались такі пристрої, як вогняні стріли, хоча й за думкою деяких істориків їхнє застосування мало радше психологічний, аніж фізичний вплив. На Корейському півострові також використовували вогняні стріли, але установки із їх запуску встановлювали на повозки. Така система носила назву «Хвача» та була здатна випускати сотні палаючих снарядів одночасно. Пізніше ця зброя була скопійована монголами-завойовниками, потім вже й Османською імперією, яка з перемінним успіхом неодноразово використовувала її на європейських полях битв. Потім бойові ракети ще не раз застосовувалися у війнах. І хоча атаки подібними засобами зазвичай не наносили значної фізичної шкоди, ідея використання ракетного озброєння як засобу нападу не давала спокою інженерам. Справжнього розвитку ракетне озброєння набуло після того, як його використання стало одним із факторів, що призвів до поразки Наполеона в битві при Ватерлоо. Після цього різні країни швидко взяли на озброєння подібні системи та створили спеціальні ракетні бригади. Британці перші сформували свою ракетну бригаду британської армії ще у 1818 році. За ними такі бригади з'явилися в австрійській та російській арміях. Після цього розвиток ракетного озброєння значно прискорився.
Реактивні системи залпового вогню в своєму сучасному вигляді вперше з'являються на полях Другої світової. Вже у 1940 році гітлерівський вермахт приймає на озброєння реактивний міномет Wurfrahmen, а трохи пізніше в тому ж році Nebelwerfer, який стане справжнім кошмаром для військ союзників. Перше застосування цих систем на території СРСР зафіксовано 22 червня 1941 року при штурмі Берестейської фортеці, а вже через місяць комуняки вперше застосовують свої «катюші». Тож і тут німці, так сказати, задали тренд. Обидві системи мали як свої сильні сторони, так і недоліки. Німецькі системи мали значно вищу за совєтські точність вогню та калібр снаряду, але реактивна артилерія совка переважала за дальністю та кількістю направляючих на одній установці. Крім того, реактивна артилерія Вермахта була переважно причіпною, хоча самохідні зразки Третій рейх на своєму озброєнні також мав. Війська союзників реактивну артилерію в Другій світовій застосовували мало, але і в них такі системи були. Британські та канадські війська використовували причіпні ракетні установки Land Mattress, а армія США мала на озброєнні баштові реактивні артилерійські танки T34 Calliope і T40 Whizbang, переобладнані із танків М4 Sherman. У 1945 році британська армія також оснастила деякі свої М4 Sherman двома 60-фунтовими ракетами RP-3, такими, що використовувались на штурмовиках і були відомі під назвою «Тюльпан». Зате США активно використовували реактивну артилерію на своїх транспортах ЛСМР для обстрілу японських островів. Власне, японці також мали морські 20 та 40-сантиметрові ракетні установки, хоча й в обмеженій кількості. По закінченню Другої світової розвиток реактивної артилерії не зупинився. Найплодовитішим в цій царині став совок, який розгорнув цілу мережу науково-дослідних, проєктно-конструкторських і дослідно-виробничих структур для ракетної техніки. Відповідно до прийнятої 13 травня 1946 року постанови Ради міністрів СРСР номер 10 17 419 під назвою «Питання реактивного озброєння». Першими кроками в цій програмі була модернізація та удосконалення системи БМ-13 «Катюша», яка непогано показала себе під час боїв Другої світової. Там і калібр збільшували, і експериментували із різними ходовими частинами, але в результаті отримували все ту ж «Катюшу», що ти не роби.
Подальші розробки стосовно покращення тактико-технічних характеристик совєтських РСЗВ ґрунтувалися на конструкції 210-мм снаряда WGR-42 до німецького ж п'ятиствольного реактивного міномету Nb.W42 Nebelwerfer, про який я розповідав раніше. Після значних доробок та випробувань постановою Ради міністрів від 22 березня 1951 року номер 875-441 на озброєння був прийнятий 240-мм турбореактивний фугасний снаряд М24Ф разом з бойовою машиною БМ-24 із заявленою максимальною дальністю стрільби у 11 кілометрів. Пізніше роботи над реактивними системами залпового вогню загальмувалися, бо вожді пролетаріату кинули всі ресурси країни на створення ядерної зброї, і про розвиток артилерійського озброєння в ці часи тупо забули. Аж до того, що значне скорочення ствольної артилерії позбавило сухопутні частини червоних вогневого прикриття. В результаті у 1957 році Головному артилерійському управлінню Збройних сил СРСР не лишалося іншого вибору, як оголосити конкурс на створення РСЗВ, що за своєю потужністю не поступалися б ракетно-ядерному озброєнню. Результатом вищеописаного ланцюжка подій та передумов стала поява бойової машини БМ-21 «Град», який став надзвичайно успішним зразком та досі застосовується багатьма арміями світу у різних модифікаціях. Лінійка 122 мм ракет до цієї установки вражає різноманіттям, але про них ми ще побалакаємо детально трохи пізніше. Наприкінці 1968 року почалися розробки 220-мм далекобійної РСЗВ під назвою «Град-3». А у 1975 році даний комплекс був прийнятий на озброєння під позначенням 9К57 «Ураган». Ракети «Урагану» могли летіти на відстань до 35 км та нести касетні бойові частини із уламково-фугасними елементами чи протипіхотними мінами. Але і такої макатумби совковим генералам було замало, тож вже у 1987 році постановою ЦК КПРС і РМ СРСР від 19 листопада 1987 року було прийнято на озброєння нова реактивна система залпового вогню 9А52 «Смерч». «Смерч» пуляв ракетами калібру 300 мм на дальність до 70 км, що навіть звучить солідно. До того ж, його ракети могли нести ще більш різноманітне навантаження, ніж ракети «Урагану».
Наразі як старі совкові РСЗВ, так і їх сучасніші модифікації активно застосовуються у нашій війні обома сторонами конфлікту. На озброєнні України, окрім базових градів, смерчів та ураганів, присутні наступні їх версії. РСЗВ «Верба» на базі вантажівки КрАЗ-6322. Це глибока модернізація БМ-21 «Град», яка має ряд вдосконалень, зокрема систему навігації, зв'язку, вирівнювання і стабілізації платформи. 122-мм «Бастіон 01» та «Бастіон 02», також модифікація РСЗВ «Град» і також на базі КрАЗ-6322. Перспективна українська реактивна система залпового вогню калібру 122 мм «Берест» обладнана цифровою системою управління вогнем, котра дозволяє екіпажу проводити підготовку до стрільби та топологічну прив'язку, не залишаючи кабіни машини. 220-мм РСЗВ «Буревій», яка може пуляти всіма ракетами до урагана з дальністю 35 км, а також новими снарядами «Тайфун-2» із дальністю ураження до 65 км. Оснащується цифровою системою керування вогнем. Ну і РСЗВ «Вільха» з коригованим боєприпасом калібру 300 мм, побудована на основі совєтського «Смерчу». Крім того, є в нас на озброєнні і закордонні модифікації совкових РСЗВ, наприклад, чеська RM-70 Vampire, модифікація граду на шасі вантажівки Татра Т-815-7. Після розвалу совка лаптіпльоти також активно модифікували свої численні системи залпового вогню. Одного тільки граду є декілька модифікацій. Ну, це і Торнадо Г, і десантний Град В на базі Шишиги, навіть переносний однозарядний Град П під кодовою назвою Партизан в них на озброєнні є, хоча останні дві то ще совєтські розробки. 300-мм РСЗВ «Смерч» також отримали модифікації, такі як 9К58К «Кама», побудована на шасі чотириосного КАМАЗ 6350, та 9К515 «Торнадо С», побудований на аналогічному з 9К58 шасі. Навіть є двокаліберна РСЗВ 9К512 «Ураган М1», яка може використовувати касети із ракетами калібру 220 і 300 мм. При цьому перезарядка здійснюється заміною всієї касети з ракетами, чисто закос під натівські РСЗВ. А ще свій несподіваний розвиток в них отримали важкі вогнеметні системи ТОС під назвами Буратіно, Санцепьок, Тосочка та Дракон. Ні, ну з неймінгом в них як завжди. Дані системи, хоч і мають страхітливу вогняну міць, фізичною міцю не вирізняються та успішно знищуються нашими артилеристами та пілотами FPV. Ну і скотиняка, яка під Бахмутом доставляла турбот вже особисто мені, як саперу, система дистанційного мінування ІСДМ «Земледілія». На щастя, тоді наші артилеристи її досить швидко вирахували та мінуснули.
На Заході після Другої світової темою РСЗВ особливо не займались, хоча оточений з усіх сторін ворогами Ізраїль, наприклад, свої розробки вів весь час. Зрештою, їхня ЛАР-160 стала справжнім бестселером. Ці системи завдяки модульній конструкції отримали можливість встановлення на різноманітні шасі, існують навіть і причепні її варіанти. Цікаві розробки також вела Китайська Республіка, вона ж Тайвань, яка мала на озброєнні установки Kung Fang 4 в різних варіантах. А пізніше розробила систему Thunderbolt 2000, також відомою під назвою Rating 2000 або RT 2000. Були, звісно, і інші оригінальні зразки, але такою системністю, як Совок, в цьому плані жодна країна не виділялася. До речі, на базі совкових РСЗВ свої установки також розробляли Турція та Китай. Країни НАТО свою РСЗВ почали проєктувати лише на початку 1976 року в рамках американської програми зі створення реактивної системи загальної підтримки GSRS – General Support Rocket System англійською. Пізніше програму було перейменовано на Multiple Launch Rocket System або MLRS. Разом із цим можливість виробництва таких установок передбачалась як у США, так і в Європі. Першим шасі для натівської РСЗВ стала БМП М2 Бредлі, вся ж система в зборі отримала назву М270. Згодом, як ходова частина, так і ракети до цих установок отримали численні модифікації, але завдяки модульній конструкції пускової навіть найстаріші зразки мають змогу вести вогонь сучасними зарядами. Описувати тут ТТХ та переваги цієї зброї над совковими зразками не буду, але ще обов'язково повернусь до цих систем пізніше. А поки підіб'ємо деякі підсумки. Не викликає жодних сумнівів, що РСЗВ є важливим елементом артилерійської бойової спроможності. Вони є надзвичайно ефективним засобом артилерійської підтримки, забезпечують швидкий та точний вогонь по великим площам. Однією з головних переваг РСЗВ є їхня здатність до швидкого перенесення вогню, що робить їх мобільними та адаптивними до різних умов бойових дій. Крім того, РСЗВ можуть надавати підтримку віддаленим пунктам оборони, що зменшує ймовірність нападу противника на них. Однак ствольна артилерія має свої переваги, зокрема більшу точність та дальність стрільби. Наведені тези стосуються всіх наявних на озброєнні як України, так і Лаптістану подібних систем.
Але, як показала тактика застосування РСЗВ в нашій війні, масований залп із застосуванням одразу декількох ракетних установок виявляється практично неможливим через високу вірогідність виявлення пускових та їх подальшого знищення ще на марші. Адже за сучасного рівня розвідки повний залп навіть однієї машини є досить ризиковою задачею. Це нівелює здатність реактивних систем залпового вогню до нанесення ударів по площам, а поодинокі пуски не здатні наносити значної шкоди. От коли в якості снаряда використовується керована або коригована ракета, це вже зовсім інша справа. Наприклад, поява на озброєнні України американських хаймарсів свого часу мало не стала переломним моментом війни. Також надзвичайно ефективним є застосування касетних боєприпасів. Ну і різноманітні системи автоматизованого керування боєм, звісно, теж додають спроможностей цій зброї. На сьогодні все. В наступних серіях побалакаємо про боєприпаси до реактивних систем залпового вогню, присутні на озброєнні ЗСУ та окупантів. До речі, за тему цього відео проголосували спонсори каналу. Подякуємо всі разом цим чудовим людям. А зараз час нагадати за збір, який я проводжу для виробництва боєприпасів на потреби Сил оборони України. Я от дивлюсь на ППО, збори якось активніше йдуть. Воно, звісно, зрозуміло, це таке, що зараз стосується кожного. Грьобані мопедики мене й самого достали, але ворога що мочити хіба вже не треба. Якщо лапті пльоти досунуть до вашого міста, будь-яка ППОшка буде як мертвому сорочка, от повірте. Наші казаки день і ніч боронять рідну землю від ворожої навали. Це капець як непросто, і багатьом із українських воїнів коштує найдорожчого – життя. Тож може час вже перекласти частину цієї титанічної праці на роботів? Хай там літають ці, бомблять тих чмирів та не дають навіть наблизитись до наших передових позицій ці погані. Так що не соромтеся вкладатися в перемогу, без ваших 2 гривень збір на 100 тисяч ми не закриємо. Шукайте посилання в описі відео або переходьте на монобанку за цим QR-кодом. А крім того, що інвестиція у винищення московицької нечисті сама по собі є гарним рішенням, серед всіх, хто здійснить поповнення на даний збір, буде розіграно нереально крутий приз – камонку. Це пристрій, зібраний в корпусі протипіхотної міни МОН-90, який поєднує в собі функції Bluetooth-колонки потужністю 50 Вт та нічогенького такого павербанку, здатного живити побутові пристрої. Також буде розіграно ще й трохи мерчу від каналу «Обережно міни». Наперед дякую всім, хто долучився чи збирається долучитись до збору. Кожна пожертва піде на смерть ворогам, на славу нашій нації. З вами був Ганс, плекайте русофобію у власних серцях та до зустрічі у наступних відео.